Доброго дня, вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і зараз ми з вами поговоримо про комплекс Гольджі. Комплекс Гольджі являє собою мікроскопічну органелу загального призначення. Загального призначення означає, що ця органела виявляється у всіх типах клітин, в якій завершується процес утворення продуктів синтетичної діяльності клітин. Комплекс Гольджі накопичує секреторні речовини і забезпечує їхнє виведення за межі клітини. Органела була названа на честь італійського невролога-гістолога Каміла Гольджі, який у 1898 році описав цей комплекс у складі нервових клітин. Морфологічно комплекс Гольджі являє собою набір цистерн, ось вони, які сполучені між собою. Їхньою особливістю є те, що вони сплющені, дивимось на слайд, сплющені у центральній частині і розширені на периферії. Із розширених країв цистерн відшнуровуються дрібні пухирці. Ось вони, дрібні пухирці. Сукупність цистерн і пухирців називається диктіосомою. В одній диктіосомі може налічуватись від 5 до 30 цистерн, а в одній клітині кількість диктіосом може досягати 20. Диктіосоми відокремлені одна від одної прошарками гіалоплазми, але всі диктіосоми є пов'язаними між собою. Комплекс Гольджі складається із трьох функціонально різних відділів. Це цис-полюс, проміжна частина і трансполюс. Так, у кожній диктіосомі є незріла поверхня або цис-поверхня. Ця поверхня обернена до ядра. І трансповерхня – це поверхня, яка обернена до клітинної оболонки. Між цис-поверхнею і трансповерхнею знаходиться проміжна частина, яка також утворена декількома цистернами. Дозрівання секреторних продуктів відбувається при їхньому переміщенні від цистерн, які розташовані поблизу ядра, із цис-поверхні, пухирці переміщуються до трансповерхні, і в процесі переміщення відбувається їхнє дозрівання. Пухирці, які відокремлюються від країв цистерн, містять утворені і готові до видалення із клітини секреторні продукти. Такі секреторні продукти і комплекси, які накопичуються у везикулах, видаляються або шляхом вбудовування у мембрану, у плазмалему, або шляхом виштовхування утворених зрілих везикул із клітин. Функція апарату Гольджі. Це накопичення, дозрівання продуктів біосинтезу білків, які синтезовані у гранулярній ендоплазматичній сітці. Наступна функція транспортна – це виведення продуктів синтетичної діяльності за межі клітини. Також комплекс Гольджі приймає участь в утворенні лізосом, у вуглеводному обміні, у синтезі молекул, які утворюють глікокалікс. І необхідно ще відмітити, що в результаті протеолізу у комплексі Гольджі із великих білкових молекул утворюються невеликі поліпептидні молекули, наприклад, це молекули гормонів. І тепер переходимо з вами до контрольної частини, до розгляду крок-тестів, які можуть зустрічатися у вас у блоці цитологія, гістологія, ембріологія. Перший тест. На електронних мікрофотографіях нервових клітин спинномозкового вузла виявлені органели, які складаються із цистерн, сплощених у центрі та розширених на периферії, і невеликих везикул. Що це за органели? Це комплекс Гольджі, який утворений цистернами, особливістю яких є те, що вони сплощені у центрі та розширені на периферії. Саме від периферичної розширеної частини будуть відшнуровуватись пухирці. Наступний тест. Під час електронної мікроскопії в цитоплазмі клітини поблизу клітинного ядра виявлено мембрану органелу, яка складається із 50 плоских цистерн із розширеними периферійними ділянками, від яких від'єднуються маленькі пухирці лізосоми. Назвіть цю органелу. Це апарат Гольджі, тому що він складається із цистерн, які є сплющеними у центрі та розширені на периферії. І саме від периферичної ділянки будуть від'єднуватись пухирці, які являють собою лізосоми. Наступний тест. Із клітини за допомогою мікроманіпулятора вилучили комплекс Гольджі. Поясніть, як це вплине на подальше існування клітини. Необхідно згадати функції комплексу Гольджі. Оскільки він приймає участь в утворенні лізосом та в процесі дозрівання секреторних продуктів клітини, які дозрівають у процесі переміщення від цис-полюсу до трансполюсу, то порушаться саме ці функції. Тож правильна відповідь А. Порушиться утворення лізосом та дозрівання секреторних продуктів клітини. Наступний тест: у хлопця віком 18 років виявлено збільшення щитоподібної залози, що супроводжується підвищеним обміном речовин та збільшенням частоти пульсу. Ці ознаки спостерігаються при гіперсекреції гормону тироксину. Які органели клітини щитоподібної залози найбільш відповідальні за секрецію та виділення гормонів?
Найбільш відповідальними органелами буде комплекс Гольджі, тому що саме в комплексі Гольджі в результаті протеолізу із великих білкових молекул будуть утворюватись невеликі поліпептидні молекули гормонів. Тож правильна відповідь – комплекс Гольджі. І останній тест. Під час електронно-мікроскопічного дослідження біоптату гепатоцитів на біліарному полюсі виявлено велику кількість плоских цистерн, які сплющені у центральній частині та розширені на периферії, а також дрібні міхурці із секреторними гранулами. Назвіть цю структуру. Це комплекс Гольджі, тому що він складається із набору цистерн, сплощених у центрі та розширених на периферії, а також із дрібних міхурців, які містять секреторні гранули. Я вам дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.